Відкриваю заповітну грамоту і хочу оголосити, що капітула премії імені Василя Стуса прийняла рішення обрати лауреатом премії імені Василя Стуса за 2017 рік пана Сергія Жадана. Вітаю. Для короткого слова в честь нашого переможця я запрошую до слова заступника декана Києво-Могилянської бізнес-школи пана Едуарда Мальцева.
Та ні, не треба. Дякую. Я хочу привітати Сергія в якості переможця сьогодні і прочитати його ж слова. Доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш. Вітаю.
Тепер вам слово.
І наостанок я хочу побажати, щоб поета в нашому суспільстві читали, слухали і щоб вас було чути.
Дякую. Прошу. Прошу.
Дорогі члени журі, шановні друзі, що я хочу сказати? Я хочу подякувати. Звичайно, подякувати, тому що це справді для мене велика, велика честь бути лауреатом саме цієї премії, премії саме Стуса. Та. Приємно і страшенно, страшенно важливо бути хоча б в такий опосередкований спосіб, бути причетним до поета, якого любиш, шануєш і читаєш. Для мене справді Стус важливий з 80-х років. Я насправді про це згадую час від часу. Я пам'ятаю десь, власне, друга половина 80-х, коли моя тітка Олександра Ковальова, яку я страшенно люблю, яку я страшенно шаную, давала мені читати Стуса, тоді ще не виданого. Десь тоді з якихось часописів вона мені передавала, я читав, і, власне, це те, що мене супроводжує вже скільки? 30 років, та? І я впевнений, що буде супроводжувати надалі. Тому спасибі вам величезне, дуже вам дякую. Спасибі.
Дякую.
Але, знаєте, якщо можна, спасибі, та, якщо можна, крім слів подяки, я вам хотів прочитати ще текст, присвячений Стусу.
Чудово. Чудово.
Добре?
Так, звичайно.
А текст такий. Навряд чи я зможу додати про Василя Стуса щось принципово нове чи особливо розумне. Власне, про Стуса було сказано і говориться далі так багато, що додати щось посутнє про нього справді складно. Проте важливість біографії цього поета, важливість його присутності в нашому просторі є настільки очевидною та затребуваною, що навіть повторення всім відомих речей, пов'язаних із ім'ям та письмом Стуса, видається все ж необхідною. Ця важливість та актуальність Стуса великою мірою призводить до того, що будь-яка розмова про поета зазвичай виходить далеко поза межі літератури. Так складається, що історія літератури в нашій країні зазвичай є ще й історією спротиву, історією стійкості, історією совісті і сумління. Можливо, саме це максимальне розширення території присутності та задіяності і робить нашу літературу далі затребуваною і живою. Література, яка виходить поза межі книгарень та бібліотек, яка для читача далі є чимось більшим, аніж просто естетичний акт, самодостатній у своїй мистецькій доцільності. Така література зазвичай має дещо інший градус звучання і користується дещо іншими механізмами комунікування з цим самим читачем. Звісно, можна говорити про те, що подібна неможливість лишатися виключно на своїй території, території, умовно кажучи, чистого мистецтва, подібне виламування в площину соціального і політичного, виламування не завжди добровільне, часом навпаки, вимушене і спровоковане зовні. Зазвичай свідчить не на користь самій поезії, самому письму, ставлячи його в залежність від зовнішніх обставин, позбавляючи його такої необхідної для мистецтва свободи дії та свободи вибору. Втім, видається, що в реаліях українського культурного та політичного життя ми іноді не бачимо різниці між відсутністю вибору і страхом цей вибір зробити. Тобто видається, що в реаліях українського тривалого, усвідомленого спротиву та відстоювання своїх кордонів, і реальних, і віртуальних, майже обов'язковий для мистецтва вихід поза межі власне мистецького простору свідчить усе ж не про відсутність вибору як такого, а скорше навпаки, про свідомий і єдиний вибір. Тобто, говорячи просто, в умовах українського культурного існування на відсутність вибору в дотичності до політичного і соціального нарікає зазвичай той, хто цей вибір зробити боїться. Натомість завжди є можливість цього вибору уникнути. Справді, завжди є можливість промовчати і не реагувати, лишатись у своїй зоні чистого мистецтва, не вставати на захист, не підійматися на підтримку. Підозрюю, багато хто вважає, що мистецтво саме так і має діяти – дистанціюватись від соціальних та політичних проблем, зосереджуватись виключно на собі.
Припускаю також, що для споживачів культури, які так думають, позиція й сама постать Стуса є просто чужою, незрозумілою. Припускаю, що для них Стус є постаттю не так поетичною, як політичною, міцно впаяною в незрозумілий український контекст, яку можна розглядати виключно в цьому контексті. Чи обмежуються можливості поезії як такої? Чи не йде це на шкоду мистецтву? Можливо, якщо під мистецтвом ми розуміємо виключно сферу приватного, особистісного, не задіяного в зовнішні реалії, відірваного від життя мільйонів. Натомість, якщо ми не боїмось лишати за мистецтвом право реагувати на зовнішні подразники, право говорити не лише про любов, але й про несправедливість, нечесність та неправду. Якщо ми не відмовляємо поезії в праві говорити не лише за себе, а й за тих, хто традиційно позбавлений голосу, позбавлений можливості висловитись. Ми погодимося з тим, що вибір на користь реального, живого, болісного і не завжди комфортного життя, яким живуть твої співвітчизники, зовсім не є відмовою від поезії, відмовою від мистецтва. Поезія не повинна боятись політики. Поезія не повинна боятись життя. Поезія не повинна боятись свого читача. Загалом, поезія не повинна боятись. Поезія загалом нікому нічого не повинна. Але тут виникає такий надзвичайно важливий момент, завдяки якому досвід Стуса є для нас сьогодні особливо важливим та актуальним. Момент цей, як на мене, полягає в тому, що вибір – політичний, соціальний чи просто людський вибір, вибір своєї позиції, вибір свого життєвого шляху, аж ніяк не передбачає необхідності відмовитись від важливих для тебе речей. Вибір не є тотожний втраті себе. Вибір загалом не означає втрати. Вибір – це якраз і є свобода. Роблячи його і не помиляючись у ньому, ти тим самим саме робиш спробу зберегти себе таким, яким ти є, з усіма твоїми мистецькими, людськими, релігійними та політичними переконаннями. Приклад Стуса в цьому випадку якраз і є прикладом того, як усвідомлений вибір дозволяє поетові зберегти себе навіть за умов неймовірного зовнішнього тиску, за умов, коли б особистість мала б розламатись подібно до волоського горіха. Видається, що сьогодні, в реаліях трагічних і непростих, коли всі ми постійно опиняємось перед необхідністю робити вибір, зважуватись, визначатись, робити перший крок, досвід Стуса мав би нагадувати нам про очевидне і завжди актуальне. За жодних умов, за жодних обставин не можна втрачати себе. Не можна ламати себе на догоду виграшній ситуації чи суспільній кон'юнктурі.
Зовнішній тиск, тиск суспільний та інформаційний, звісно, може бути поясненням твоєї слабкості та дезорієнтованості. Проте навряд чи має бути виправданням цієї самої слабкості. Навіть за найбільшого тиску, за найбільш несприятливих умов, за найгірших реалій, ти маєш вибір. Ти маєш можливість лишитись собою. Наскільки це можливо, наскільки це складно, залежить, звісно, не лише від тебе, але від тебе також. Тому до останнього, до останньої прийнятної для тебе межі не слід відмовлятись від можливості лишатись собою, від можливості робити вибір на користь того, що є для тебе справді важливим. Це так само важливий урок, який далі є актуальним в українських реаліях, попри очевидні зміни та цілком інакші обставини. Вибір, безперечно, обмежує тебе в діях та вчинках, оскільки будь-який вибір – це не лише прийняття чогось одного, але й обов'язкова відмова від чогось іншого. Тобто це так чи інакше втрата свободи маневру. Але разом із тим, це так чи інакше отримання свободи. Свободи дій, свободи мовлення, свободи позиції. І тут постає питання про те, чим саме може виявитись для нас отримана нами свобода. Питання це не є аж настільки риторичним. Погодьмося, що багато хто у нас радо готовий співвідносити сам термін «свобода» з належними та законними правами, свідомо чи підсвідомо забуваючи при цьому про отримані разом зі свободою обов'язки. Ми часто забуваємо про те, що свобода – це передусім відповідальність, що робить її, свободу, лише бажанішою і затребуванішою. Любомир Гузар, говорячи про Стуса, писав: «Справжні велети духу спроможні бути вільними і в невільній державі. Василь Стус навіть за ґратами лишався вільною людиною. Саме тому його смерть у неволі перетворилася на безсмертне утвердження справжньої свободи». Це дуже важливе твердження, як на мене. Справді, історія стверджує, що можна бути вільним навіть у невільній державі. Проте не менш важливо пам'ятати і наступне. Дуже важливим є відчувати власну свободу, окреслювати її, відстоювати навіть у країні, яка на позір невільною не є. Дуже важливо розуміти, що свобода не є незмінною даністю, що вона потребує нашої постійної причетності, нашої співучасті, так само, як, скажімо, освіченість чи гігієна. Очевидно, що кожен із нас має своє розуміння і відчуття свободи, її меж та функціонування. Для когось наступом на свободу є закриття російських соціальних мереж. Для когось відсутністю свободи є неспроможність чи небажання держави на четвертому році військової агресії та окупації називати окупанта окупантом, дозволяючи йому далі домінувати у власному культурному та інформаційному просторі, час від часу вдаючись до вибіркових показових обмежень та популістських заяв.
Кожен сам для себе визначається з межами своєї власної свободи чи з відсутністю цих меж. Зрозуміло, що ми маємо нині зовсім іншу ситуацію, ніж та, за якої Стус поставав як поет. І зрозуміло, що стусівське означення, де жменька нас, малесенька шопта лише для молитов та сподівання, вже неможливо спроєктувати на українське суспільство. Дякувати Богу, нас для молитов та сподівання нині далеко не жменька. Це міняє механізми комунікування, міняє принципи взаємодії та взаємозалежності. Проте це не відміняє головного – нашого ставлення до речей базових і принципових – свободи та відповідальності. І ще одна річ, яку оминути сьогодні було б неправильно і нелогічно. Річ ця стосується Донбасу. Вірніше, Донбасу і Стуса. Річ ця така ж очевидна, як і недоговорена. Парадоксально недоговорена. Здавалося б, усі пам'ятають про боротьбу, яка ще кілька років тому, до війни, велась за надання Донецькому університету імені Стуса. Здавалося б, усі знають увесь той золотий перелік імен української вже класики, яка біографічно, себто на рівні доль, на рівні сімейних переказів, пов'язана з українським Сходом. І тим не менше, попри цю очевидність, і нині доводиться нагадувати всім, що Донбас – це Україна, невід'ємна її частина, важлива її складова, що Донбас передусім і перш за все – це Стус і Дзюба, Світличний і Тихий, Голобородько і Талалай, сотні й сотні українських неповторних голосів. І відмовляючи їм, їхньому праві на свою малу батьківщину, на причетність цієї їхньої малої батьківщини до загального українського контексту, ми обмежуємо в свободі не лише їх, ми обмежуємо і себе також, добровільно і власноруч. Ми позбавляємо себе самих на право вважати своїм власним стусівський антрацит видінь і кремінь крику. І чого ми будемо варті без цього втраченого нами і зрадженого нами антрациту і кременю? Чого ми будемо варті без цих видінь і цього крику? Питання, на яке у нас навряд чи знайдеться відповідь. Тому що найважче собі самому і усім довкола пояснити саме добровільну відмову від свободи, тобто від відповідальності. Спасибі вам.
Дуже дякую.